Гра наступна розпочалася. Матч за участі представників третьої ліги. Костянтин Кравцов, третій Максим Шабальник, 24-й Артур Таратасюк, 8-й Максим Пасєка і 10-й капітан команди Саба. Можливість вийти на другу сходинку третьої ліги. Legendary Amateurs наразі другий, 20. Іваніцький голкіпера не переграє, добивання Айрумян. Опиняється на газоні. Тим часом контрвипад втікає Nunu-KyivGastroBar і гол Давиденко проводить. Відразу ж пішли апеляції від Пінапа. Реф показує, що дивитиметься ВАР. Реф приймає ці апеляції. Шоста хвилина, поки 1-0. Поки 1-0 на користь Nunu-KyivGastroBar. Проте реф не ВАР подивиться. ВАР переглянуто. Гол номер 1 зараховано, а у своїй наступній атаці Nunu-KyivGastroBar уже подвоює перевагу. 2-0. Шоста хвилина, 2-0 на користь Nunu-KyivGastroBar. Ємельянов. Ще одна атака від номінальних господарів. Ємельянов лівіше. М'яч у грі перебував у межах поля, коли Іваніцький через власну половину грає. Пробиває по воротах. Сидоренко в ближній бровці від рефа. І реф виголошує, м'яч дістанеться Nunu-KyivGastroBar. Навіть і аут Пінап не втілив. Ємельянов. Давиденко. Пасєка. П'ятою. Здорово. А Ємельянов один дотик спрямовує м'яча до рук голкіпера. Перехоплюють номінальні господарі на власній половині. Саба Сірадзе. Саба Сірадзе. Саба Сірадзе. Голкіпер у грі. Ще одна атака. Зараз Сидоренко блокує передачу. Сидоренко розгортав цей контрвипад, віддав на Солдатенка. Той. Сидоренко в напрямку Айрумяна. Савельєв виходить. Голкіпер перший на місці.
Йде Кравцов, Сірадзе. Котить на дальню, Попов, голкіпер Пінапа забирає. Солдатенко. Волошин. Айрумян. Не влучає знову. Сірадзе. Центр. Шабальник вирізає до гру. Іваніцький. Іваніцький не обігрує Кравцова. Кравцов падіння і це фол з боку. Сірадзе виконуватиме цей штрафний. 10-й номер. Пробиває. Пробиває повз ворота. Розпочнеться рахунок 2-0 на користь Nunu-KyivGastroBar. І зараз цей колектив в атаці, удар від Шабальника. Вихоплює Сірадзе. Ємельянов, простріл. І Кравцов ще одного опонента проскочив. Айрумян, Айрумян. На перехоплення Айрумян розганяє зустрічний випад. І на штрафного майданчика. Голкіпер Солдатенко. Солдатенко, острий кут, і тут, можливо, добивання. Так, є добивання. І перший гол від колективу Пінап на 16-й хвилині. Іваніцький на добиванні грає четвірка. Про тайм-аут показав рефері на ближній бровці. Не підказувавши Солдатенко перед розіграшем цього стандарту, подивимося, Солдатенко з лівої пробиває і влучає в суперника. Ємельянов сам намагався розганяти, шукав простору. Сидоренко не дала, безуспішна спроба обігрувати. Відповідає Nunu-KyivGastroBar, Давиденко, голкіпер знову рятує Пінап. Пасека зліва, Пасека. Ємельянов. І на Давиденка той пробиватиме. Давиденко пробиває. Сидоренко. Солдатенко. Трохи більше 30 секунд грати ще в першому таймі. Солдатенко. Солдатенко на Іваніцького. Зрівнює рахунок. Дмитро Іваніцький. 2-2. Під завісу першого тайму. Пінап відіграється із 0-2. І на перерву, друзі, можемо піти вже ми за нічийного рахунку. Ємельянов. Ще одна можливість.
Оформив дубль. І наразі маємо паритет 2-2. Nunu-KyivGastroBar в атаці віддає на залишається з м'ячем, грає на Сидоренка, той на Солдатенка, стіночка Сидоренко, стіночка Солдатенка та Айрумяна не прийшла, але зараз Солдатов, Кравцову праву бровку, Давиденко м'яча дістав, сьомий номер, і простріл до штрафного майданчика. Сірадзе перехоплює для своєї команди вкидання від голкіпера суперників. Пасєка до карної зони. І зараз зрізає м'яч у ворота своєї команди Артур Айрумян. П'ята хвилина по перерві. І рахунок стає 3-2 на користь Nunu-KyivGastroBar. Сидоренко. Буде відкладений фол для Nunu-KyivGastroBar. Про те, що відкладений фол для Nunu-KyivGastroBar. Давиденко з лівої пробиває. Грає, протягнув до чужої половини, 10-й номер. Віддав на Ємельянова, той до штрафного майданчика, влучає м'яч в Айрумяна і зараз Давиденко, центральне коло. Таратасюк. Таратасюк, 24 номер ще правіший. Зараз скидка на нього. Стійка і від стійки м'яч опиняється в сітці. Nunu-KyivGastroBar знову веде у два голи. Погляньте, як зараз лава запасних тішиться цьому взяттю воріт від 24-го номера Артура Таратасюка. 4-2, 9. Таратасюк у хрестовину влучає. Ще один небезпечний момент за участі Таратасюка. Давиденко, він. Саба Сірадзе пробиває повно кутовий переводить. Сірадзе віддає на Пасєку. Пасєка прострілює. Накриває м'яча голкіпер, не випереджаючи Таратасюка. Таратасюка, який вбігав до штрафного майданчика, аби замкнути. Відповідає PIN-UP. Сидоренко б'є на кутовий.
4-3. Вже такий рахунок. Пінап відіграє один м'яч. І після цього пропущеного голу відразу ж тайм-аут. Про тайм-аут показав реф. Продовжується гра після тайм-ауту. Пінап. І пробиває. Прямий удар. Рум'яна Давиденко віддає передачу на Шабельника. Шабельник, друга спроба віддати на Давиденка. Центром передача Шабельника не проходить. Зустрічний випад. Солдатенко віддає і Андрій. Шабельник викотив. Давиденко пробиває. Влучає м'яч у Сидоренка. Аут буде для чистого часу в цьому матчі розпочнеться. Ще раз нагадаю, що команда, яка в цій грі здобуде 3 очки. Айрумян. Реф. Голкіпер Nunu-KyivGastroBar проти Всеволода Сидоренка. Така дуель зараз. Сидоренко з правої не забиває. Сидоренко в суперника влучив Давиденко. Попов примчав на розіграш цього ауту. Іваніцький та Сидоренко. На двох, схоже, тут вони розіграють по сигналу. Сидоренко 2 секунди і у воротах. У воротах гол. Гол зараховано, ні? Ха. Я відразу згадав матч Топіара.